Доброго дня! Настав новий рік, і ми з вами починаємо новий проєкт. З вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і новий проєкт має назву «Основи медичної паразитології». Тобто ми не будемо брати всю зоологію, ми будемо брати лише частково. Ті розглядатимемо систематичні групи, види, звичайно, які є небезпечними для людини. І, що дуже важливо, ми будемо зупинятися на профілактиці цих захворювань, тому що є такі захворювання, які поширені в Україні, а є такі, які поширені в світі. Але зараз, в цей час, коли людина може опинитися в будь-якій точці земної кулі, важливо знати, важливо знати все про ті небезпечні організми, які можуть нас оточувати. Отже, основи медичної паразитології. Але ми все ж таки почнемо, почнемо з того, що скажемо, що паразитизм – це форма симбіозу. А симбіоз – це співіснування і взаємодія організмів різних видів. І паразитизм – це одна лише з форм такого симбіозу. І вона характеризується тим, що саме паразит, він використовує іншого, інший організм хазяїна як середовище мешкання та джерело живлення, покладаючи на нього, між іншим, що теж дуже важливо, частково або повністю регуляцію відносин з навколишнім середовищем. Для того, щоб використовувати хазяїна, паразитові не потрібно його вбивати. Іноді хазяїн гине, але це не є необхідною умовою його використання. Тобто, навпаки, ми можемо сказати, що стратегія життя паразита, вона полягає в тому, щоб не вбивати хазяїна. Тим довше цей, цей паразит збереже власне існування. Отже, паразитологія як наука. Да? От ми кажемо, що це наука про паразитичні організми, їх взаємостосунки з організмами, на яких вони паразитують, та довкіллям, структуру і динаміку паразитарних систем, значення паразитів у природних біосистемах і практичній діяльності людини. Тобто бачимо дійсно такий широкий спектр питань, які вивчається наука. І за об'єктами паразитування розрізняють такі розділи паразитології. Це медична ветеринарна і агрономічна. Тобто це підкреслює те, що не лише тваринні організми можуть паразитувати, можуть паразитувати на тваринах і людині, можуть паразитувати вони і на рослинних організмах також. Отже, медична паразитологія, а це вже наука, що вивчає паразитів людини і хвороби, які ними викликаються, а також методи боротьби з паразитами. І це, ця наука отримала своє ім'я медичної паразитології. Відповідно до трьох основних груп паразитів тваринної природи, ця наука має такі розділи. Ну, один традиційно називається протозоологія. Це розділ зоології, що вивчає одноклітинні твариноподібні організми. Між іншим, одразу хочу сказати, що ми будемо з вами розглядати місце в системі тих представників одноклітинних твариноподібних організмів, які відповідають сучасній вже класифікації. Класифікація взагалі ось цих найпростіших організмів, вона, вона дійсно дуже і дуже змінювалась. І останні такі уже спроби зробити з урахуванням таких і генетично-молекулярних, і структурних характеристик, вона, ця систематика розроблялась уже в двадцять першому столітті. Другий такий розділ – це гельмінтологія, обов'язково ми будемо теж розглядати його. Це наука, яка вивчає гельмінтів, тобто паразитуючих червів, і хвороби. Хвороби мають назву гельмінтози, які вони спричинюють, та заходи боротьби з ними. Ну і медична арахноентомологія, тобто це розділ медичної паразитології, що вивчає представників типу членистоногих, які мають медичне значення. Це теж достатньо велика група організмів. Отже, тепер, які ж це захворювання, як ми будемо їх називати? Так? Це інвазивні захворювання. Це хвороби, спричинені проникненням до організму людини, тварини чи рослини паразитів тваринного походження. І е, Є ще таке поняття, яке для нас достатньо важливе, це паразитарна інвазія, медичний і біологічний термін, що визначає сукупність процесів, які відбуваються під час інфекційного процесу взаємодії збудника і організму хазяїна, коли збудником є паразити. Крім того, ми будемо з вами ще вказувати на інвазивну стадію розвитку паразиту, інвазивну для людини, тобто на якій стадії саме відбувається ось це, це проникнення паразита до організму хазяїна, а хазяїн у нас, звичайно, насамперед буде людина. Да? Взаємовідносини паразита і хазяїна – це теж е, треба враховувати обов'язково. І е, є таке правило, да, чим триваліша коеволюція паразита та його хазяїна, тим то краще вони адаптуються один до одного і меншої шкоди паразит завдає хазяїну. Це теж достатньо цікавий такий факт. Вони вже пристосовуються настільки, щоб дійсно паразит не вбивав хазяїна, та? Щоб хазяїн все ж таки міг певною мірою виробити такі захисні реакції, щоб ось цей негативний вплив паразита був слабшим. Ці закономірності ще називають законом спряженої еволюції паразита і хазяїна. Характеристики паразитів. Взагалі, кого ми можемо, як ми можемо дати визначення паразиту або паразитам? Це організми, що живуть постійно або тимчасово за рахунок інших організмів і використовують їх як місце існування і джерело живлення. І ми тоді називаємо такі організми паразитами. Ну, тут я зроблю маленький відступ. В шкільному підручнику з ботаніки при характеристиці розвитку, етапів розвитку мохоподібних була така фраза: «Спорофіт паразитує на гаметофіті». Тобто один, одна частина організму, вона паразитує на другій. Ну, це, звичайно, абсолютно недоречно. Чому? Тому що ми завжди підкреслюємо, що паразитизм – це форма взаємоіснування організмів різних видів, а спорофіт і гаметофіт одного виду, одного виду в даному випадку представника мохоподібних, звичайно, це не є паразитизмом. Хоча спорофіт дійсно він е, живе за рахунок, е, існує за рахунок тих поживних речовин, які напрацьовує гаметофітне покоління. Але це не є паразитизм. Класифікації паразитів. Як ми можемо їх уже систематизувати за певними такими ознаками? Ну, по-перше, паразити бувають облігатні. Це такі, які не можуть вільно жити в природі, вони завжди паразитують. Ну, так ми можемо сказати, наприклад, ну, та ж сама аскарида. Вона не може е, існувати поза організмом людини, бо для неї кисень – це е, просто вбивчий фактор, вбивчий фактор. І тому їй треба ховатися в травній системі свого хазяїна. Факультативні – це організми, які вільно можуть жити в природі, але випадково потрапивши в організм іншого виду, хазяїна, починають паразитувати. Ну, наприклад, серед деяких круглих червів є такі, це і хижі п'явки, тобто факультативні паразити теж бувають. Залежно від терміну паразитування ми можемо розподілити паразитів на такі групи, як тимчасові, вони живуть поза організмом хазяїна, нападають на нього лише для живлення кров'ю. Це кліщі, блохи, комарі, москити. Вони паразитують від тридцяти секунд до декількох днів, як кліщі. Да? Декілька днів вони можуть дійсно паразитувати. Постійні живуть на тілі хазяїна або всередині нього і не можуть існувати у зовнішньому середовищі. Ну, це такі, як там коростяний свербун, який живе в шкірі. Так? Це гострик, це один з представників круглих червів, який живе в травній системі. Залежно від місця локалізації, як ми можемо розділити паразитів на так званих групу ектопаразитів і ендопаразитів. Якщо ектопаразити, то вони можуть бути зовнішні, живуть на зовнішніх покривах хазяїна, наприклад, воші, блохи, комарі. І шкіряні, вони живуть всередині шкіряного покриву і частково на його поверхні. Наприклад, той же саме коростяний свербун.
Ендопаразити, вони можуть бути порожнинними, живуть у порожнинах тіла або внутрішніх органах. Ну, це, знову-таки, наприклад, аскарида, гострик. Тканинні, живуть у м'язовій, нервовій та інших тканинах, наприклад, трихінела. Внутрішньоклітинні живуть у клітинах. І прикладом може бути малярійний плазмодій. Тепер охарактеризуємо хазяїна. Хазяїн означає організм, який містить усередині вірус, паразита або симбіотичного партнера, зазвичай забезпечує його живленням і притулком. Є поняття остаточного хазяїна. Остаточний або дефінітивний хазяїн, якого іноді називають первинним хазяїном іще, це хазяїн, у якому паразитує доросла стадія паразиту. Або там здійснюється ще і статеве розмноження паразиту. Паразит виростає до зрілості, проходить статеву стадію. Проміжний хазяїн, іноді також званий вторинним хазяїном, є хазяїном, у якому паразит зазнає личинкової еволюції, тобто паразитує він в личинковій стадії, та або здійснюватиме нестатеве розмноження паразита. Є поняття паратенічного хазяїна. Це так званий додатковий хазяїн у життєвому циклі паразита. Також існують іще і резервуарні тварини, хазяї, у яких збудник не спричин-, не спричинює тяжкого захворювання і в результаті чого може тривалий час знаходитися і за наявності певних факторів і перенос-, бути переносником, передаватися основним хазяям. Це резервуарні хазяї. Система паразит-хазяїн. Під біологічними властивостями системи паразит-хазяїн розуміють всі біологічні пристосування паразита і хазяїна, які уможливлюють спільне існування обох організмів упродовж ембріонального розвитку паразита, а також протягом його циклу розвитку. Система паразит-хазяїн – це одна з найважливіших у паразитології та екології, оскільки характеризує коадаптивні реакції двох і більше антигенно та генетично чужорідних організмів. У паразитології подібні системи бувають подвійними – паразит-хазяїн, потрійними – паразит-переносний хазяїн та множинними – паразит, проміжний хазяїн і основний хазяїн.
Паразитарні хвороби, залежно від зв'язків між збудником і хазяїном, виділяють наступні групи паразитарних захворювань. Це можуть бути антропонози, це хвороби, збудники яких уражають тільки людину, наприклад, трихомоноз, і антропозоонози, це хвороби, збудники яких уражають організм тварини і людини. Ну, прикладом є лейшманіоз. Є ще такі поняття, які нам будуть дуже в нагоді, коли ми будемо вже розглядати конкретних представників. Так? Повторне або багаторазове зараження хазяїна, який вже заражений тим же видом паразита, це так звана суперінвазія. Деякими паразитами можливо, деякими паразитами можливо повторне самозараження, і тоді ми позначаємо це як аутоінвазія або аутосуперінвазія. Якщо захворювання не залишає стійкого імунітету, то людина може знову заразитися вже після одужання. І тоді це буде позначатися терміном реінвазія. Медична арахноентомологія має ряд особливостей, які ми зараз маємо теж розглянути. Серед паразитичних представників типу членистоногів виділяють наступні групи. По-перше, це збудники паразитарних захворювань людини. По-друге, це переносники різних захворювань людини, інфекційних, трансмісійних, нематодозів. Це механічні переносники інвазійних стадій яєць, цист паразитів людини. Так? Є і представники, які є гематофагами, це комарі, москіти, гедзі. Є і отруйні членистоногі, серед них і скорпіони, і павуки, і перетинчасті крилі. Трансмісивні захворювання. Ось цю категорію нам треба, захворювань треба обов'язково ще і проаналізувати. Так? У людини відомо понад п'ятдесят облігатно трансмісивних хвороб, тобто таких, які іншими шляхами не передаються. Ну, наприклад, це малярія, сонна хвороба. В таких випадках в кровосисних тваринах проходять певні етапи життєвого циклу паразита. Найчастіше вони виконують роль проміжних хазяїв.
Також є факультативно трансмісивні хвороби, такі, які частіше передаються іншими шляхами, ну, такі хвороби, як туляремія, сибір, сибірка, чума. У таких випадках перебування в переноснику не є обов'язковим етапом життєвого циклу паразита. Найбільше хвороб передають іксодові кліщі та комарі. Для людини велике значення мають також хвороби, які передають воші, такі хвороби, як сипний та зворотний тиф, блохи – переносники чуми, збудників чуми, муха ЦЦ – переносник трипаносоми, це збудник сонної хвороби. Природно-вогнищеві хвороби. А природно-вогнищеві хвороби – це такі, які зумовлені певними природно-територіальними чинниками, мають еволюційно сформовані осередки в природі. І для тривалого існування вогнища необхідно, необхідні певні умови, зокрема наявність головних складових паразитарної системи. А які це складові? По-перше, це збудник та його носії, донори, тварини чи люди. Друге – це певні види переносників, придатних для існування та передавання збудника. Третє – це сприйнятливі тварини, люди, реципієнти, привабливі для переносників. Водночас є важливим певний комплекс абіотичних факторів, сприятливих для розвитку та існування переносників та збудника, що перебуває у них. В багатьох випадках визначальним є температурний поріг і так звана сума ефективних температур. Наприклад, вірус жовтої пропасниці в комарах за температури плюс тридцять сім градусів вже за чотири доби стає інвазійним для людини. А за вісімнадцять, за умови вісімнадцяти градусів лишається нешкідливим для людей протягом тридцяти діб і більше. Тобто треба це враховувати. Так само, як ми будемо враховувати інвазійну стадію яйця аскариди. Так? Є в яйці сформована личинка чи немає, а це залежить і від температури, і від доступу кисню. Типові природно-вогнищеві хвороби – це захворювання, збудники яких тривалий час успішно циркулюють у природних біогеоценозах між деякими тваринами за допомогою переносників. Людина, вона підключається до цього кругообігу лише тоді, коли, ну, випадково потрапляє у вогнище інвазії. Наприклад, головними хазяями носій, носіями кліщового енцефаліту є гризуни.
Переносником є Ixodes persulcatus, це тайговий кліщ. Кліщового зворотного типу, гризуни та їжаки, летючі миші, переносник селищний кліщ, це Орнітодорус пепеліпес, шкірного лейшманіозу, гризуни піщанки та інше. Переносниками є москіти. Жовтої пропасниці та багатьох філяріозів – це мавпи, а переносниками є різні двокрилі організми. Природні вогнища зазвичай пов'язані з певними ландшафтами. Якщо тайга, то там, звичайно, небезпечним є тайговий кліщовий енцефаліт. В степу є вогнище чуми. І так вони і, до сього, і на сьогоднішній день теж вони існують в Азії, в Азії, в степах Азії. На півпустелях є небезпечні такі природні вогнища лейшманіозу, в саванах сонна хвороба, в тропічних лісах жовта пропасниця, хвороба Чагаса. Отже, ми познайомилися сьогодні з е, такими основними, е, основними е, моментами, які нам, нам будуть необхідні уже для того, щоб розглядати конкретних паразитів, конкретних тих представників, які небезпечні для людини. Отже, якщо для вас це, ця інформація потрібна, вам потрібна і вона для вас важлива, підписуйтесь на наш канал, приєднуйтесь до виконання нашого проєкту «Медична паразитологія». До нових зустрічей і будемо раді співпрацювати. До побачення!